Оля Полякова знову у центрі уваги. І цього разу не через вокал, а через гострий язик, який врізається все глибше у скандальне дно. Під час запису "Ліги сміху" співачка неодноразово підкреслювала зовнішність коміка Івана Люлєнова та його молдавське походження. Користувачі кажуть, особливо яскраво це проявилося, коли під час номера Мауглі вона вигукнула, що знала, що у Люлєнова батьки не люди. Глядачі цитують інші перли: "Поверніть його назад у молдавський дєтдом". Що за тренер сайт оголошень? За кулісами, за словами свідків, атмосфера була ще більш напруженою.
Люди, скажіть, будь ласка, в Молдавію ніхто не їде? Передачу треба передати.
Під час шоу гуморист змовчав, але у соцмережах все ж дав відповідь Поляковій.
Всі чули ці фрази та бачили агресію в мою сторону. Можу сказати, що для мене це образливо. Були різні жарти, але коли люди це роблять з любов'ю до тебе і дійсно смішно, я навпаки сміюся і жодного разу не ображався. А тут просто якась неприязнь до мене.
Представники Ліги сміху офіційно ситуацію не коментують, а команда Полякової отримала запит від редакції Музвар. Чи відреагує зірка, побачимо вже найближчим часом.